Розмір не головне. Перемога. Всім привіт, це Влад, і сьогодні ми читаємо тред «Які секрети жінки не розповідають чоловікам». В попередньому випуску ми розбирали секрети чоловіків, які вони не розповідають жінкам, а зараз навпаки. Попередній випуск можете глянути ось тут. Погнали. Я не знаю, як у вас, але мені час від часу доводиться голити або вискубувати волоски навколо сосків і на пальцях ніг. Прийшла, щоб сказати те саме. Чому там росте волосся? Воно ще й доволі довге буває. Особливо ті, що навколо сосків. Ці сучки за ніч виростають на 2 дюйми. Мій чоловік застав мене за тим, як я вискубувала волоски на сосках, коли ми ще не так довго зустрічалися. Він виглядав трохи спантеличеним і запитав, мені варто просто вважати, що це нормально, так? Це переросло у цілу розмову про випадкові жіночі волосинки на тілі. Зате тепер у мене є хтось, хто допомагає помічати ту єдину сніжну білу волосину, яка любить рости просто посеред лоба. Вона завжди має сантиметрів 7 довжини, перш ніж я її помічу в дзеркалі. Це моє єдиноріжкове волосся. Я дізнався, що моя наречена вискубувала вусики, коли вони починали відростати. Не подумайте, вона не виглядала як Том Селек чи щось таке. Але я помітив, що коли її здоров'я почало погіршуватися і вона надовго потрапила до лікарні, вусики почали з'являтися. Вона дуже серйозно ставилася до своєї зовнішності, і я ніколи не знав, скільки зусиль вона вкладала в те, щоб виглядати такою красивою, як виглядала. Але я все одно вважав її красивою, незалежно від усього. Іноді пук проходить у зворотній щілині. Вихід через сувенірну крамницю. Чесно кажучи, <laughs> я коли перекладав цей коментар, я все одно не дуже зрозумів. Типу, якби я начебто розумію, але все одно, <laughs> можливо, там ще якась є інша щілина. Я не знаю, треба буде якось цю інформацію обробити, або ви можете, якщо якось завуальовано написати в коментарях, то пишіть. Скільки різних дивних рідин виходить із нашого тіла? Отже, є менструальна кров. Вона може бути рідкою або тягучою, рожевою, червоною чи коричневою. Але є ще й цервікальний слиз перед овуляцією, який теж може бути тягучим або водянистим, липким чи прозорим. Це відрізняється від природного змащення під час збудження і самоочищення. А коли йдеться про вагітність, то є ще слизова пробка, яка іноді виходить перед пологами, і навколоплідна рідина, яка може витікати невеликими цівками або одним великим ривком під час пологів. Цікавий факт, якщо твоя партнерка відстежує свою фертильність, то їй буквально потрібно торкатися цього цервікального слизу, щоб визначити, наскільки близько овуляція. Природа одночасно крута і огидна. Постскриптум. Хтось згадав про грудне молоко, і справді, як я могла це пропустити? Грудне молоко утворюється з поживних речовин із жіночої крові.
Я цього реально не знав. Жесть. У перші дні після пологів це більш густий жовтий секрет – молозиво, який згодом переходить у звичне біле солодке молоко, яке всі знають. Іноді я хочу дотику, але не сексу. Це не флірт і не зміна рішення. Я хочу фізичного комфорту від твого дотику чи присутності без сексуальної активності чи метушні. Серйозно, іноді мені навіть не потрібна розрядка, я просто хочу, щоб ти мене обійняв, і це зовсім інший вид фізичного контакту. Постскриптум, звісно, я кажу про це своєму партнеру. Він уважний і дбайливий у ліжку, просто вважає, що великий фінал – це сенс усього. Йому важливо, щоб я почувалась краще, а для нього це значить їжа, душ, оргазм. Але мені іноді достатньо просто менш активного фізичного контакту. Він також більше схиляється до формального проведення часу разом, наприклад, подивитися фільм чи серіал. А я абсолютно щаслива просто лежати поруч, переплівши ноги, поки ми вмикаємо фонову музику чи Ютуб і граємо кожен на своєму Nintendo Switch. Або я читаю, а він грає у відеогру. Просто він не сприймає це як якісний час у тому ж сенсі, що і я. Усі жінки різні, але я б сказала, що для багатьох із нас є одна річ, яку ми рідко визнаємо. Як легко нас можна змусити відчути себе невпевненими щодо своєї зовнішності або привабливості. І це особливо стосується романтичних стосунків. Ми намагаємось випромінювати впевненість, усвідомлюємо, що наша цінність не зводиться лише до зовнішності. Але десь глибоко в душі ми все одно хочемо бути ідеалом для свого партнера. Можна отримати 100 компліментів від сторонніх людей, але якщо ми не відчуваємо себе красивими в очах саме свого партнера, важко по-справжньому відчути впевненість в собі. Я можу з цим абсолютно погодитися, і з іншої сторони, якби з чоловічої, можу сказати, що напевно так само можна сказати про чоловічність в очах дівчини. Якщо ти, наприклад, не відчуваєш, що дівчина на тебе дивиться як на чоловіка, умовно, то тоді теж тобі, типу, від цього не сильно комфортно і, ну, тобто, також можна підбити нашу впевненість в собі, якщо там, умовно, дівчина вважає себе чоловічніше за нас. Так не у всіх, я впевнений, комусь і такий варіант, типу, окей, але, можливо, для більшості відбувається все ось так. Іноді ми самі не знаємо, що з нами не так. Коли ти питаєш, що трапилось, а я відповідаю «нічого», цілком можливо, що я і справді не знаю, чому в мене такий поганий настрій. Я зрозумів, що фраза «я в поганому настрої і не знаю чому» – це насправді дуже корисна відповідь, яку можна сказати партнеру, коли він запитує, що не так. Вона набагато щиріша та задовольняє більше, ніж просто нічого, особливо коли твій поганий настрій і так помітний. І головне, ця відповідь знімає ще й незадане запитання «я тебе чимось дратую?». Говоріть про свої почуття, навіть якщо ви не знаєте, чого вони такі.
Коли ми перестаємо намагатися вирішити давні проблеми, які вже неодноразово підіймали, це не означає, що ми змирилися або що проблема зникла. Це означає, що ми втомилися витрачати свою енергію даремно і починаємо відчувати образу через ситуацію. Нам би хотілося бути доброзичливими, посміхнутися, зробити комплімент чи допомогти, коли тобі щось потрібно. Але ми боїмося, що ти сприймеш це як флірт і потім почнеш переслідувати або чіплятися. Це, до речі, також до попереднього випуску, там також піднімалася тема компліментів чоловікам, що чоловікам, типу, мало роблять компліменти, але і справді були коментарі під відео, де казали, що часто чоловіки можуть сприйняти комплімент на свій рахунок як флірт, чи що, типу, дівчина щось хоче від нього і так далі. І отут теж, в принципі, така цікава ситуація. Це відбувається через нестачу компліментів, бо якби, умовно, вони були на більш такому звичному рівні для чоловіків, тобто всі, умовно, би обмінювались компліментами, і це було б окей. І тоді б це не сприймалося би як флірт. Чи просто це от є така проблема, що чоловіки компліменти від дівчат, від жінок сприймають на свій рахунок як флірт. В свою чергу я можу сказати, що точно не варто всі компліменти сприймати як флірт, бо часто справді це може бути просто комплімент, що людина тобі хоче зробити приємне, за щось тебе похвалити, зробити власне комплімент. Тому точно не треба всі сприймати як флірт, бо часто це не так. Розмір не головне. Перемога. Попередні ласки, напруга, емоційний зв'язок і сам досвід близькості мають набагато більше значення. Я б ще додала таке, як завеликий теж існує. Ну тут я думаю, хто хоч трішки цікавився оцією темою і, можливо, дивився якісь відео чи ще щось, чи, можливо, щось читав, то насправді так. Тобто для дівчат розмір не головне. Як би це не здавалося, як би це не здавалося через стереотипи, і теж багато хлопців через це часто комплексують, бо типу, а, у мене там не 25 сантиметрів, як я це. Але от знову ж, якщо звернути увагу на другий коментар, то справді, коли там, мені здається, там 25-30 сантиметрів, то, ну, типу, куди його <laughs> дівати? Тобто теж середньостатистичний розмір, і все окей, і все буде добре, і всі будуть задоволені. У середньому жінки значно більш розпусні та збуджені, ніж багато хто думає. Я працював в офісі, де були самі жінки понад 20 років. Я чув там набагато більше непристойного, ніж будь-коли в чоловічій роздягальні. Жінки розповідають своїм подругам усе, таке, про що більшість чоловіків навіть не подумають говорити з друзями. Ну, я можу теж <laughs> поставити галочку під цим коментарем, адже теж я працював з дівчатами в офісі, І коли заходила якась така тема, це, ну реально, тобто <laughs> відразу такі жарти починали якісь летіти, такі аналогії, щось таке. Не зовсім секрет, але річ, яку багато жінок не усвідомлюють і яку іноді потрібно чітко пояснити. Коли ми кажемо «головне увага», ми маємо на увазі обсяг цієї уваги, а не просто сам факт, що ви щось згадали. Наприклад, вона любить гітари, куплю їй гітару на день народження. Це одна єдина думка, яка насправді може не мати нічого спільного з її бажаннями, і в результаті це буде розчарування. А от я пам'ятаю, що вона любить фіолетовий колір, веде щоденник і захоплюється каліграфією, куплю їй фіолетовий щоденник і ручку для каліграфії. Це вже процес мислення, спостереження і пам'яті. Такий подарунок буде дійсно цінним. Також можу тільки з цим погодитися, адже тут більше, ну я думаю, це не тільки про жінок насправді, бо тут більше про те, наскільки ти от справді, да, спостерігаєш за людиною, те, що їй цікаво, і тут більше про особистість. Умовно, да, загальний факт, там любиш гітари і ти даруєш гітару, та вона може їх, так, вона може там подобатися і гра на гітарі, як хтось грає, чи як гітара звучить, там і так далі, пісні, але сама вона нафіг вона і треба, вона не хоче на ній грати і так далі. Тобто, да, такі загальні факти, ну, не потрібно на основі них дарувати якісь подарунки, а от я думаю, що зі сторони чоловіків, що жінок, якщо ви будете дарувати людям щось таке, що от реально з їхньою особистістю буде пов'язано, ну це ж реально буде прикольніше, бо це буде видно, що ви цінуєте, поважаєте людину, ну тобто, що для вас важливо зробити їй насправді приємний подарунок, ви розумієте, що їй подобається, які в неї там інтереси, які вподобання знову ж, і даруєте, власне, подарунок на основі цього всього, і це тоді справді круто, і тоді це справді цінний подарунок. Я думаю, знову ж, для кожної людини такі подарунки будуть по-справжньому цінними. Якщо я перша зацікавилася тобою, то знай, я вже знаю про тебе майже все. Я спостерігала за тобою кілька місяців, не тому, що я дивакувата, а тому, що хочу зрозуміти, у що я вляпаюсь, перш ніж підійти і заговорити. Хлопці, можу реально сказати, що ми не усвідомлюємо абсолютно, наскільки дівчата просто детективи такі, що вам і не снилося. Реально. Ну і мені часто <laughs> теж не снилося, а коли я дізнавався якісь ситуації, коли там дівчата між собою там з подругами, вони просто якось це все дізнаються. Про тіктоків багато знімали про це, ну загалом, я думаю, може ви теж знаєте. Але вони так вміють все дізнаватися. Ну, ви якщо хочете щось приховати, ну це навряд чи у вас вийде. Бо, чесно кажучи, нам, напевно, нам просто впадло цим усім займатися. Ну реально, це все якось там проводиться ці, ага, там побачили історію, а, тут там знаходиться там, ага, треба зайти на ту сторінку, а тут ось в теї історія, а вони там разом були, а тут же це, і все, і просто все розкрили, і все, типу, і все дізналися. Тому треба мати на увазі таке, що Дівчата таке вміють і ще й дуже добре. Якщо ти хочеш, щоб твоя жінка почувалася в безпеці, почни з того, щоб захистити її від своєї родини. Постав на місце маму, коли вона робить пасивно-агресивні зауваження. Висловися, коли твій тато починає нестерпну політичну тираду. Це ті речі, які справді змушують нас страждати, коли ми вирішуємо поєднати з тобою життя. У такі моменти ми почуваємося вразливими, і якщо ти захищаєш не нас, а їх, ми починаємо сумніватися, чи взагалі варто бути з тобою. Встати на наш бік – це мінімум, який заслуговує на повагу. Напад ведмедя нас турбує найменше, хіба що ми живемо в горах, тоді, скоріше за все, ми ще й тебе навчимо, що робити в такій ситуації. І ось, як завжди, коментар на останок, який можна трішки обговорити. Всім, хто прийшов заради тредів, дякую вам, що тут були. Всім, кому цікава моя неекспертна думка, залишайтеся. Тут можу знову ж тільки погодитися і теж, в принципі, в обидві сторони. Я вважаю, що якщо ви з партнером вступаєте в стосунки, знову ж, я не експерт по стосункам, виключно моя думка. Якщо ви з партнером вступаєте в стосунки, то ви повинні бути один за одного. Ну, тобто, ви повинні бути якби разом, єдине ціле і захищати один одного в певний момент навіть від своїх батьків. Тобто, якщо там, я вважаю, що якщо якось ваші батьки женуть на твого партнера, щось там кажуть, ну, типу, зрозуміло, якщо це прям щось супер жорстке, тобто там, очевидно, ти закохався в якогось нехорошого партнера для тебе по явним суперознакам, і тобі батьки кажуть, ну, типу, подивися, ну, можливо, ти <laughs> щось не те обрав, тоді, звичайно, там, можливо, можна подумати, там всяке таке. Ну, знову ж, це все в залежності від ситуації. Але якщо все нормально, всі адекватні люди, все добре, і все одно ваші батьки щось там починають якось щось казати не так в бік вашого партнера, ще щось, я вважаю, ви повинні, типу, захищати, відстоювати, бо в першу чергу це говорить і про вас, і про ваш вибір. Ну, тобто я відношуся до цього саме так. Тобто, якщо ви обрали цього партнера, то це означає, що це те, що вам подобається, це те, що ви цінуєте в людях, те, що ви обрали, і ви повинні захищати своє, відстоювати. Ну, тобто, що б там не казали, ну, знову ж, батьки, як завжди, хочуть начебто для нас як краще, але часто, ну, вони не знають, як для нас краще. Тільки ви можете знати, як для вас насправді краще, який партнер і так далі. Ну, тобто, знову ж, якщо ваш партнер не робить вас набагато гіршим, тобто, там, умовно, ви зв'язалися з партнером, і ви там через півмісяця ви вже, я не знаю, чи через півроку ви вже в якійсь суперпоганій компанії, там, умовно, п'єте, курите, всяке таке, ну, коротше, якщо до цього там таким не займалися, Тобто видно, що справді партнер несе вам шкоду. Але якщо все окей, то ви повинні так захищати свого партнера і відстоювати, адже ви разом, і що б там не було, хто б що не казав, ви повинні бути один для одного. Погоджуйтесь, не погоджуйтесь, напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Ось таке вийшло відео. Як вам секрети? Деякі речі тут були секретами, деякі не секретами, але, в принципі, я вважаю, що вийшло доволі цікаво. Що ви про це думаєте? Пишіть їх завжди в коментарях. З вами був Влад. Поставте цьому відео лайк, підпишіться на канал, якщо ви ще раптом не підписалися, і побачимося з вами у наступних відосах. До зустрічі і бувайте!